Зараз я вам покажу, як в залежності від вашої самооцінки та від ваших емоцій вас сприймають люди. Для початку погодьтесь, що наші емоції впливають на нашу поведінку. Наприклад, якщо вам страшно, то плечі будуть трішки припідняті, а очі широко відкриті. Недаремно кажуть, що у страха очі великі. Ваш внутрішній світ люди зчитують не тільки через слова, а й через те, як ви виглядаєте і як себе ведете. Відповідно до цього формується уже і ставлення до вас. А зараз покажу невеличке відео, де одна й та ж сама людина, в залежності від своєї поведінки, сприймається по-різному. Зазвичай у невпевнених людей голова опущена, а плечі згорблені. Впевнені ж люди йдуть по світу з високо піднятою головою і розправленими плечима. Цей невеличкий приклад дає чітко зрозуміти, як наші емоції впливають на нашу поведінку, яка формує уже враження про нас. Більше того, я знаю, що більшість жінок, вони насправді дуже красиві, але через свою невпевненість, занижену самооцінку, вони не можуть відкрити свій потенціал, оцю справжню природню красу, свою жіночність. І з чоловіками все те ж саме. Багато успішних, цікавих, спортивних чоловіків, але чомусь жінки не спішать з ними знайомитись. А інколи ще говорять: ну він класний як друг, а от як чоловіка я його не сприймаю. А отже, саме так ваш внутрішній світ впливає на спілкування з іншими людьми.